Ну що, друзі, вітаю вас усіх. У нас сьогодні розпаковка. <clears throat> Багато хто питав за світло. Я вам скидав контакти Олега. І ось такі от лінзи білет 3-дюймові. 100 Вт, це по 50 Вт кожна, універсальні, 5500 кельвінів. Дуже цікаво, щоб було не прям занадто біле, а таке жовтувате, тепле світло. Температурний контроль і <clears throat> каншина. Пару комплектів таких взяв. І подивимося, що у нас тут. Гарантію на них якусь надають. Зараз побачимо, що ми тут маємо. Щіц. Така от гарненька лінза. Білет. Зараз подивимося, як вона буде світити. Вам теж цікаво? Обожнюю ці моменти. Головне не поплутати плюс з мінусом. Так, ну, напевно, ось це можна поки що відліпити. Плюс на плюс, мінус на мінус. І дивимося, що ми з того маємо. Так, друзі. От так от зробимо. Ось так, напевно, гаряча буде. Ну що, готові? Погнали. Та ти що? Та ти що? Заливка огонь. І воно дійсно не прям біле, а прям жовте. Ну, капець. Так, мені цікаво. Мені цікаво, як воно буде світити на мокрому. Вночі. Так, не відходячи від каси. Підключаємо. Та ти шо? Та ти шо? Та ти шо? Вот это світло. І я собі таке хочу. Жирок. <clears throat> Ну що, ось таке світло може бути в нашому автомобілі. До речі, в цьому. На ньому їздить Богдан.
І вже йому фари розібрали. Класні лінзи, класні, класні. Ось його фари розібрали, будемо відновлювати то все і міняти, і ставити от такі от собі білет лінзи. Буде цікаво, зніму, як то виглядає цей весь процес.